Вітаю вас, шановні друзі! Я Юрій Клименко. У лютому 2024 року мені пощастило побувати на Філіппінах у дайверській поїздці. Сьогодні я вам розповім про ссавців, птахів, плазунів та амфібій цих островів. Звичайно, що не про всіх, а лише про тих, з якими так чи інакше ми перетнулися. Але спочатку декілька слів про Філіппіни. Філіппіни – це острівна держава, яка знаходиться у Південно-Східній Азії, у Тихому океані. Складається з 7600 островів. Загальна площа 300 тисяч квадратних кілометрів, тобто вдвічі менша за Україну. Населення понад 100 мільйонів осіб, тобто вдвічі більше, ніж було в Україні у 2001 році. Столиця Маніла. Ми побували на острові Лусон. Там знаходиться столиця, у яку ми прилетіли. Та на островах Себу, Бохол та Панглао. Найвідомішим ссавцем Філіппін є довгоп'ят. Він один з символів острову Бохол. Тому я придбав там цю футболку. Відносяться довгоп'яти до приматів, тобто вони є нашими доволі близькими родичами. Довгоп'яти – одні з найменших приматів. Довжина філіппінського довгоп'ята лише близько 10 см, а вага 115-135 грамів. Філіппінський довгоп'ят мешкає на кількох островах, у тому числі й на Бохолі та Панглао. Але нам він не трапився. Та й у джунглі ми не ходили, і тим паче вночі, коли довгоп'яти активні. Іншими ссавцями, які характерні для держави, що знаходиться на островах, є дельфіни. Біля Філіппін з родини дельфіни мешкає 15 видів. Я не фахівець з дельфінів, тому вид не визначив. Але зустріч була дуже приємною. Ми після занурень поверталися до готелю, а нашу яхту супроводжували дельфіни.
Look at them!
好清楚。影相，影相，影完咯。
呢度呢度呢度呢度，好 close 啊！
Що стосується птахів, то місцеві види дуже обережні. Мабуть, їх вбивали, щоб продати колекціонерам. Тому вижили тільки ті види і ті особини, які були полохливими. Якось на подвір'ї готелю я побачив невеликого, але неймовірно яскравого птаха. Підійти до нього виявилося неможливим. Втік миттєво. Інша справа смугаста або зеброва смугаста горлиця, яка природно мешкає у Південній та Південно-Східній Азії. Цей вид, як і деякі інші види горлиць, пристосувався до життя біля людини. Підпускати мене близько вона не хоче, але й не дуже боїться. А тепер перейдемо до плазунів. Плазуни поділяються на 4 ряди. На Філіппінах мешкають представники трьох рядів. Перший ряд – це черепахи, другий ряд – змії та ящірки і третій – крокодили. Останніх ми не бачили. А от черепахи, змії та ящірки нам траплялися. Цікаво, що і черепахи, і змії, і ящірки мають представників, які живуть на суходолі, і таких, які перейшли жити у воду. Почнемо з черепах. На Філіппінах нам траплялися два види черепах, і обидва мешканці морів. На фото зліва зелена черепаха, а на фото справа біса або карета звичайна. Вони подібні, але біса виростає дещо меншою, має стрункіший панцир. Зелена черепаха може мати панцир довжиною 80-150 см, іноді навіть 200 см, масу від 70 до 200 кг, але є дані про зелених черепах масою 400 і навіть 500 кг.
Довжина панциря біси рідко перевищує 85 см, хоча рекорд 114. Середня маса біси рідко перевищує 45 кг, хоча рекорд 86. Дуже добре ці два види розрізняються, якщо дивитись на їх голову збоку. У біси є дзьоб. Попереду від нас зелена черепаха. Цікаво, що черепахи перейшли від наземного життя до морського ще 150 мільйонів років тому. Завдяки такому довгому періоду вони дуже добре пристосувалися до життя у морях. Черепаха розвернулася і попливла до нас. Тепер вона запливла у грот і там сховала свою голову, демонструючи нам хвіст і свою повну зневагу. Зустріч з ще однією дещо меншою зеленою черепахою. Я пливу поруч з нею. Морські черепахи використовують передні лапи для руху вперед. Мені це більше нагадує політ, ніж плавання, а задні тільки як рулі. Черепаха відпочиває на дні, але час від часу вона мусить спливати, щоб вдихнути повітря. Я біля черепахи. Черепаха разом з рибами-причепами upливає у синьку. Цього разу дві зелені черепахи трапились неподалік від берега над піщаним дном. Вірогідно, тут вони знайшли для себе смачні водорості. Дорослі черепахи вважаються вегетаріанцями, хоча я бачив, як вони їдять медуз. А молоді харчуються планктоном, потім дрібними тваринами. І лише після того, як панцир досягає довжини 20 см, переходять переважно на вегетаріанське харчування.
Велика зелена черепаха та риби-причепи. Шкода, дещо каламутна вода. Зелена черепаха відпочиває у гроті. Поки дивимось на неї, розповім про розмноження зелених черепах. Спарювання відбувається раз на 2-4 роки у воді. Через деякий час самиця виповзає на той самий пляж, де народилася сама, іноді пропливши для цього тисячі кілометрів. Риє ямку до 50 см глибиною та відкладає туди від сотні до 200 яєць. Через 2 місяці з гнізда виповзають черепашки. Зелена черепаха відноситься до зникаючих видів. Причини – полювання на них у минулому. Зараз популяція зменшується через браконьєрське полювання та попадання черепах у риболовецькі снасті. Зелена черепаха чомусь вирішила піти на таран. Ледь ухилився від неї.
Черепашка плаває біля нашого бота. Я її добре бачу, зараз вона під водою висунула голову.
Я не зумів роздивитися мордочку цієї черепахи, тож не впевнений, до якого виду вона відноситься. Може, це не зелена черепаха, а бісса. Помітив вдалині біссу або справжню каретту. Потихеньку буду наближатися до неї. Біля мене пропливає зграйка вухоподібних сомів смугастих. Зазвичай я їх бачив біля дна, а тут вони плавають у товщі води.
Під час нічного занурення натрапили на бісу та розбудили її. На Філіппінах є як суходільні змії, так і морські. Я бачив тільки морську. Там мешкає два крайти – звичайний та жовтогубий. Мені здалося, що верхня губа у крайта, якого я бачив, не була жовтою, тому визначив його як звичайного. Морський крайт звичайний – отруйна змія з родини Аспідові, до якої відносяться й кобри та мамби. Отрута крайта значно сильніша, ніж у гримучих змій, бо полює крайт на риб, які стійкіші до отрути, ніж ссавці. Але укус крайта рідко закінчується смертю людини, бо крайт вводить малу кількість отрути. А тепер перенесемося на суходіл і познайомимося з ящерками з родини Геконіде. Йдемо містечком до ресторану. На стіні сидить гекон, точніше геконоподібна ящерка. Вони тут дуже поширені. На Філіппінах живе 27 видів з трьох родів. Всі ендеміки. Гекони гріються та полюють біля електричних ламп нашого готелю. Гекони без проблем повзають стелею. Тут відразу 4 гекони розташувалися поруч.
Геконів можна побачити не тільки ввечері, але й вранці. Гекон токі. Він значно більший за ящірок, яких я бачив раніше, і харчується не тільки комахами, а й меншими геконами.
Я не знаю, скільки разів яких я тільки бачив.
Так, і ось я все ж таки спіймав цього гекошку. Подивіться, якого він розміру. Розкрив рота і так невдоволений. Давай подивимось на його пальчики. Ще раз покажу вам цього гекона. Ось він такий. О, дуже великий і дуже красивий гекон. А 1 квітня я всім розповідаю, що на Філіппінах бачив отакого гекона. З амфібій на Філіппінах мені пощастило побачити тільки один вид – дзьобату ропуху агу. Ага – одна з найбільших безхвостих амфібій у світі. Довжина її тіла може сягати 25 см і навіть більше, а вага досягати 2,5 кг. Ага отруйна. Отрута, яка виділяється з її залоз, смертельно небезпечна для людини. Тому з дзьобатою ропухою агою треба поводитися дуже обережно. Батьківщиною аги є Центральна та Південна Америка. На Філіппіни вона була завезена, інтродукована для боротьби з сільськогосподарськими шкідниками. Але з завданням вона не впоралася. Навпаки, стала інвазивним видом. Ага поїдає комах, інших дрібних істот, які трапляються на її шляху. У інших місцевих видів вона забирає харчову базу. А також нею отруюються хижаки, які на агу полюють.
О, яка гарна така місцева жаба. Рапуха, мабуть, правильно. Така гарна жаба сидить собі тут. Нікому нічого не робить поганого. Але люди її чомусь не люблять.
Та там темно! Я пішов туди, а там темно було.
Манюня, вибач.
Да.
Манюня, вона
Манюня!